Всім привіт! Сьогодні приготуємо освіжаючий колд брю для вашого літа. Колд брю – це класична кава холодного заварювання, яка заварюється протягом дванадцяти-двадцяти чотирьох годин і заливається холодною водою. Для цього рецепту ми взяли наш Сальватор Акалім, який входить в нашу лінійку двадцять п'ять Coffee Roasters. Він має у своєму смаку ноти абрикосу, кремового тістечка та виноградного соку, що дуже добре доповнить наш напій. Ми вже змололи сорок два грами нашого зерна і ми будемо зараз його заливати семистами мілілітрами води. Дуже важливо налаштувати помол. Помол має бути крупний, як морська сіль. Дуже важливо гарно розмішати зерно з водою, щоб всі часточки кави були змочені. Після того, як ми залили нашу каву водою, ретельно розмішуємо її і ставимо в холодильник настоюватися на дванадцять-вісімнадцять годин.
A few moments later.
Ми дочекалися наступного ранку, наш колдбрю вже заварився і зараз ми його будемо проціджувати. Пропустимо колдбрю через паперовий фільтр, щоб повністю позбавитися кавового пилу. На сьорбни, поки ніхто не бачить.
Мені подобається.
Наш напій вийшов дуже насиченим, солодким та ароматним. Дуже добре відчувається смак абрикосу. Готуйте колдбрю за нашим рецептом, беріть з собою на прогулянку, на роботу або пийте вдома. Ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наші соцмережі, смакуйте смачну каву вдома. До зустрічі!